Дедалі більше українських студентів висловлюють бажання виїхати на навчання у США, але дедалі менше з них реально отримують таку можливість. Чому? Про це ми поговоримо сьогодні з Вікторією Михайленко, менеджером проєктів Американських рад з міжнародної освіти. Вітаю, пані Вікторія, в нашій студії сьогодні.
Добрий вечір.
Які програми сьогодні існують для українських студентів для навчання у США?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що існує зараз дуже багато можливостей, і такий перший шлях – це участь у програмах, які спонсоровані урядом США, які адмініструються в Україні декількома організаціями під егідою посольства США в Україні. І другий шлях – це індивідуальний вступ для американських університетів.
Коли ви кажете, спонсорується урядом США, це означає, хто платить за навчання?
Платить американський уряд за навчання.
Повністю покриває всі витрати.
Так, повністю покриває всі витрати.
А де український студент може отримати інформацію з цього приводу?
Ну, по-перше, українські студенти можуть отримати інформацію на сайті посольства США в Україні і також в центрах мережі Education USA, де я працюю.
Що таке мережа Education USA?
Мережа Education USA – це мережа центрів по всьому світу, які спонсоруються Держдепартаментом США. І мета цих центрів полягає в тому, що вони надають об'єктивну і акуратну інформацію про всі можливості навчання у Сполучених Штатів. Тобто це не є комерційна організація, і вона не ставить за мету промоушен якогось американського університету чи університетів, але надає максимально об'єктивну інформацію.
А де такі центри є в Україні?
В Україні таких центрів 4, звичайно, в Києві. Є також центр у Львові, Дніпропетровській та в Харкові.
Які професії, можливо, які спеціалізації зараз найбільш популярні, по яких темах українські студенти виїжджають навчатися у США?
Ну, дуже багато спеціальностей є, але з останніх років більш і більш популярними стає такі спеціальності, як бізнес-адміністрування, як правознавство, як держуправління, як освіта, соціальні науки, гуманітарні науки, а також охорона навколишнього середовища.
Ці студенти, які приїжджають вчитися у Сполучені Штати, вони залишаються потім в Америці чи вони приїжджають назад в Україну?
Вони приїжджають назад в Україну, тому що в Україні є дуже багато можливостей. І це, знаєте, нове покоління українців, які не ставлять за мету емігрувати в країну, але вони хочуть отримати освіту дуже високого рівня для того, щоб повернутися на Україну, збудувати кар'єру за декілька років.
Чи є в Україні місце для таких студентів з американською освітою, чи можуть вони себе знайти адекватно на адекватних роботах?
Звичайно, так. В Україні дуже стрімко все розвивається зараз, і для таких студентів є дуже багато можливостей, починаючи з того, що вони можуть працювати в міжнародних корпораціях, в українських організаціях, а також заснувати власний бізнес. І Я, окрім того, що я працюю в Education USA центрі в американських радах, я також адмініструю Київський ресурсний центр для випускників. Тобто ми займаємося тим, що ми об'єднуємо випускників американських програм і американських університетів в Україні.
Ви слідкуєте за їхнім розвитком в Україні?
Так, ми слідкуємо за їхнім розвитком, ми їм допомагаємо створювати якісь ініціативи, запроваджувати якісь проекти. Ми разом робимо різні конференції, чи тренінги, чи семінари. Тобто ми намагаємося збудувати таку мережу випускників.
Ми бачили статистику, кількість українських студентів, які зараз приїжджають в Сполучені Штати, зменшується.
Так.
Чому так?
Ну, по-перше, це співпадає з тим, що на початку 90-х років була, як ми всі знаємо, демографічна криза, коли різко впала народжуваність, тобто це покоління зараз 20-річних людей, які починають отримувати освіту. І по-друге, я думаю, що це наслідки економічної кризи, яка сталася декілька років тому, і в Україні в тому числі.
Чи великі конкурси в американські університети?
Звичайно, в американські університети є конкурс, звичайно, тобто ми всі це розуміємо, так? Але нема нічого неможливого, тому що ця освіта є цілком можлива для українців. І я вважаю, що це навіть не стільки важливо, як конкурс, рахувати так, чи є такий конкурс, чи є великий конкурс, чи ні, наскільки це більш важливо, щоб студент був всесвітньо розвинутий, щоб він був успішний і мав академічний потенціал.
Дуже, дуже дякую. Я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» була Вікторія Михайленко, Американські ради з міжнародної освіти.
Дякую.